Jó napot kívánok і традиційна подорож Угорщиною. Власне, сьогодні хочеться розказати про ті знамениті п'ять топ-міст, куди обов'язково треба приїхати в Угорщині. По-перше, це Будапешт, звичайно, двохмільйонна столиця центральноєвропейської держави з прекрасними віллами, палацами, неймовірно чудовими будайськими пагорбами і, звичайно, Дунаєм з його набережними. А власне на другому місці це Дебрецен, велике місто із величезним реформатським храмом і чудовими термальними басейнами. Третя позиція – Мішкольц з його пригородом Мішкольц-Тополцо, де є печерні термальні басейни. Місто Сегед, неймовірне чудове місто на березі Тиси з знаменитою сегедською ухою Сегед Голасле. І моє улюблене містечко Шопрон, де родився Ференц Ліст, яке стоїть на кордоні з Австрією. А сьогодні трошечки угорською дні тижня. Понеділок – hétfő. Вівторок – kedd. Середа – szerda. Четверг – csütörtök. П'ятниця – péntek. Субота – szombat. І неділя – vasárnap. До зустрічі і будемо подорожувати Угорщиною.